Сьогодні у нас 17 вересня, Івано-Франківська область. У нас плодоносять цього року 5 сортів хурми. Сьогодні покажу деякі. Це в нас сорт Early Jewel. Дереву є п'ятий рік. Зараз подивимося. Це в нас найменші за розміром плоди. Такий у нас урожай. Плоди вже починають жовтіти. Цей сорт мав би бути найбільш ранній. Плодів дуже багато. Загрузка урожаєм тут дуже сильна. Так, у нас всі гілки загружені урожаєм. Деякі плоди вже з такого кольору, жовтого. Розмір відносно сірникової коробки ось такий у нас. Так, десь тут була одна штучка, от вона вже <clears throat> якби дозріла, але їй ще потрібно постояти, щоб відбулось повне визрівання. Сорт Early Jewel. Наступний сорт трошки більший по розміру, це у нас сорт Божий дар. Це є трьохрічний саджанець, висота біля 2 метрів. Такі плоди.
Також урожай такий непоганий, як для трьохрічного дерева. Це перше плодоношення. Осипання не було. Порівняємо його з сірниковою коробкою. Так, ось це. Ось такий відносно сірникової коробки. Наступний сорт це в нас сорт Брейс 2. Це в нас дерево 5 років. Висота біля, така висота біля 2,5 метрів висота дерева. Ось такий розмір плодів, є більші, менші. Це такий з більших. Ось такий менші. Загруженість урожаєм тут просто дуже сильна. Всі гілки, на кожній гілці по 5-6 плодів, ось так з усіх сторін. Гілки гнуться. Ось тут наверху плодів дуже багато. Будемо десь за місяць, я думаю, вони будуть дозрівати вже. Тоді будемо робити більш детальний огляд кожного сорту. Наступний сорт у нас є, це сорт Це сорт Дар Софійки. Дерево 3 роки. Воно високе, тут вже біля 3 метрів. Але воно дуже на високому щепленні. Тут щеплення на висоті майже 1 метра. Плодів небагато. Це перше плодоношення. Біля 10 плодів є. Ось такий розмір відносно сірникової коробки. І зверху є декілька штук. Це у нас сорт Дар Софіївки. І наступний останній сорт — це сорт пам'яті Черняєва. Цей сорт для нашого регіону він не зовсім підходящий, але він у нас посаджений біля самого будинку на відстані 2 метрів. Тут температура значно більша і, сподіваюсь, плоди будуть визрівати. <clears throat> Минулого року, значить, це є трьохрічне дерево. Висота тут вже біля до 3 метрів доходить. Також високе щеплення, тут десь висота щеплення 60 см. Друге плодоношення минулого року було декілька плодів, але вони всі осипались. А цього року тут урожайність була дуже сильна. Дуже сильна була урожайність, але плоди осипаються. Ось такі плоди великі. Ось порівняно з сірниковою коробкою. Це найбільший сорт, який у нас є. Найбільші плоди цього сорту. От. Ситуація така, що тут плодів було біля 40 штук, можливо, навіть більше. Всі гілки були внизу, перегруженість була дуже сильна. І протягом цього періоду вони залишились 10 штук зараз. Вони продовжують осипатись. Ось такі вони.
Вони осипаються, то вони не дозрівають, зелені осипаються, а вже коли осипались, починають набирати кольору, але вони не дозрівають, тому що тут починається гниття, вони якби не встигають. У них цього сорту дозрівання пізнє, десь в листопаді аж. Чому вони осипаються, важко сказати, кісточки всередині є. Розрізав. Можливо, тому що саджанець ще тільки трьохрічний. І ще якби в нього немає скільки потужності, щоб ці сорти визріли. Ось тут я поскладав їх всіх в ряд, щоб було видно. Це в нас сорт Early Jewel, Божий дар. Наступний йде Брейс 2, Дар Софіївки і Пам'яті Черняєва. Брейс 2 і Дар Софіївки майже схожі по розміру, але Дар Софіївки <clears throat> такий квадрати має, якби в квадраті, а Брейс 2 він більш такий округлий. Порівняно з сільниковою коробкою, так вони виглядають плоди. Ось більш детальний огляд буде вже коли дозріють плоди, і будемо по кожному сорту окремо робити огляд.